Вітаю! Зізнаюся, чекала нашої зустрічі, аби вкотре наголосити на цінності у нашому житті музики і пісні, творчості і натхнення. Квадрат У у твоєму розпорядженні. Півгодини будемо слухати, дивитися, мислити про своє українське. Сини легендарного українського співака Назарія Яремчука продовжують дарувати людям радість і зберігають традиції, започатковані батьком. А ще щиро мріють про мир у українській оселі і прикладають до цього зусиль.
Тихо стелиться стежка до ніг, ні кінця, ні краю немає. З перехрестя далеких доріг я до тебе себе повертаю. У вечірній, вечірній імлі, коли серце скрипаль розриває, повертаю я знову собі
Два сини, дві кровини українського співочого генія Назарія Яремчука, Дмитро і Назарій, продовжують справу батька. Один із них, Дмитро, взяв його зовнішність, другий – ім'я. У обох у вокалі нотки батькового голосу.
Повернувся з далекого краю, я повернулась просте, знову я повернувся з далекого краю.
Вони вже встигли полюбитися українському слухачеві, стали заслуженими артистами України. Їх чекають, ними захоплюються.
Світ кольоровий нас обіймає, він посміхнеться лагідно нам. Сонячний промінь, небо безкрайнє, темряві ночі я не віддам. Світ кольоровий, зорі і квіти, пісню співає дощ навесні. Дихати небо, сонцю радіти, так пощастило в світі мені. Я подарую світу Присмак свого кохання, я подарую світу твоє ім'я. Я подарую світу серця свого бажання, хай у ньому буде посмішка твоя.
Звичайно, ми не вперше в Полтаві, і нам завжди приємно приїжджати до цього чудового і культурного міста. І ви знаєте, різні міста, різні куточки України, вони такі багаті на людей, на емоції, на людські серця. І справді це найбільше те, що у нас є, це людські серця, це люди, це щирість людська, це щирість народу. І долучатися до цієї щирості – це велика честь, це висока честь.
Зимно на порозі і дерева босі вже проснулись для весни. Скоро заметілі відспівали білу пісню на слова мої.
Зараз у співаків тур Україною. Частину коштів, зібраних із концертів, вже вирішили спрямувати на лікування вояків, поранених у зоні АТО.
Любов, де любов сіяє і кінця, і кінця немає, там чекаєш ти мене.
Головні акценти в нашій концертній програмі, вони мають свої кульмінації на піснях лірико-патріотичного змісту. Знаєте, ми завжди співали ці пісні, але зараз відчувається особлива така затребуваність, і це прекрасно, що люди, вони єднаються, що є такий момент об'єднуючий, тому що горе і біда, вони, як виявилося, об'єднали багатьох людей. Ми долучаємося до тих проблем, які насущні, які нас болять, і частину коштів з нашого всеукраїнського туру ми плануємо передати пораненим бійцям, які лікуються в шпиталях.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україно. Ти моя Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, моє тут ім'я.
Ти моя Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Це мистецька акція «Моя Україна – велика родина», яка не обмежується тільки Україною. Це концерти по всьому світу. У нас заплановані теж концерти в Португалії, в Іспанії, в Італії, в Франції, в Німеччині, в Чехії, в інших країнах. Тобто це таке родинне єднання, тому що нашого цвіту по цілому світу.
Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас, я знов повторюю слова.
Нещодавно ми повернулися, десь місяць плюс-мінус з гастролей Сполученими Штатами Америки, де побували в Чикаго, в Детройті, в Клівленді, в Нью-Йорку, в більш менших містечках, де до нас, до речі, підходили люди з Полтави також. <laughs> Так що полтавчан, <laughs> діаспора велика полтавська.
Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ.
З якими піснями найбільше розкривається ваша душа? От ваші улюблені із репертуару?
Насамперед, це ті пісні, які несуть в собі позитив, в яких закладена змістовність. І така пісня, наприклад, як «Хай буде щастя і любов». Дуже багато про що говорить, адже мені здається, що творчість будь-якого митця <laughs> потрібно розвивати в цьому напрямку, щоб люди відчували справжнє своє прагнення, яке закладено в їхніх серцях і душах, це прагнення до щастя ближніх, не тільки до власного.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, хай зелений гай.
Тексти до наших пісень писали різні поети, і видатні поети, і народ, в тому числі, бо є й народні пісні. Вони говорять про те, що є найціннішим і найвагомішим, мабуть, в житті кожної людини. Це любов до рідної землі, це любов до матусі, це любов до родини, це любов до ближнього, врешті-решт. Тому що всі кажуть, що от любов до Бога, а як можна любити Бога? Його можна любити виключно через любов до свого ближнього. І тому зараз Великий піст, і ми хочемо побажати всім полтавчанам, всім українцям, всім людям, всім християнам під час цього посту усвідомити і переосмислити всі ті життєві речі, всі ті глобальні речі свого життя. Бо, повірте, кожна людина – це великий всесвіт, який і складає велику родину. Щоб зустріти велике свято, це світле Христове Воскресіння в вірі, в надії і в любові.
Із особливою теплотою і душевним трепетом зустрічає публіка у виконанні Яремчуків синів пісні, які співав ще їх легендарний батько, як спогад про те, чого вже не повернеш, як розуміння вічних цінностей.
Морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамом і ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Зірка української поп-сцени, кумир мільйонів, завжди молода і невичерпно творча Ірина Білик у турі Україною відвідала Полтаву. Квадрат У покаже та розповість про найголовніше. Ірина Білик – одна із знакових постатей в українській музичній культурі. Тисячі, мільйони прихильників живуть її творчістю. Сотні щоразу приходять на концерти у кожному місті. Полтава не виняток.
Я Ірину Білик ще пам'ятаю, коли перша вийшла її аудіокасета, її пісня «Я пливу у човні», я тоді ще ходила в школу, то для мене можна сказати, що вона є кумиром.
Очікуємо лише на позитивні емоції, Дуже раді її будемо бачити в нашому місті.
Я помню Ирину Билык еще с территории А. <laughs> Эти песни, да, в детстве, и она для меня как что-то такое с детства, какой-то такой лучик светлый.
Детство.
Ну, а мама любит песни, те, которые сейчас уже, она поклонница такого уже взрослого творчества. Я надеюсь, она и те, и те песни сможет скомбинировать. Мне бы так хотелось.
Ну, Ірина Білик може вразити публіку.
Нет, ты не думай, я не страдаю, ты же знаешь, я сильная и не погибаю. Хватает мне по горло всего, не надо мне ничего. Мне бы только знать, что с тобою и где сейчас ты. Ты ходишь по земле или...
Лише на сольнику численна полтавська публіка, яка прийшла на концерт поп-зірки, дізнається – концерту могло і не бути.
Вообще-то сегодняшний концерт мы должны были отменить. Вы слышите, что я хриплю. И я не знала, чем закончится сегодняшний день. Но мне показалось, что вы мне не поверите, если я не выйду. Я буду немножко петь, вы будете мне хорошо помогать. Высокие ноты девочки будут брать. Ребят, насколько меня хватит? Но если хватит меня на 2 часа, я буду с вами. Если чуть меньше, поможет. Хорошо? Я обещаю вам чудесный вечер. К сожалению, простуда никого не щадит. Я люблю вас. Спасибо, что вы со мной сегодня.
Ірині лікарі заборонили навіть розмовляти, лише пошепки, аби не втратити голос. Вона ж, незважаючи на ці обставини та високу температуру, вирішила співати.
Сейчас только поняла, все, что я сейчас только поняла. Подарю тебе солнце и снега, гроз далеких звуки в облаках. В песнях и стихах, мыслях и мечтах я несу весь мир в своих руках. Подарю тебе память полуслов, музыку прозрачных родников. Все, чем дорожу и что люблю, все тебе дарю. Звезды разбросал мой огромный мир, я его нарочно приберегла. Он так долго спал, но сейчас ожил. Кажется, всегда я тебя ждала. Одного тебя я всегда ждала. Подарю тебе солнце и снега, гроз далеких звуки в облаках. В песнях и стихах, мыслях и мечтах я несу весь мир в своих руках.
Подарю тебе память полуслов, музыку прозрачных родников. Все, чем дорожу и что люблю, все тебе дарю.
Це чудова співачка, тим більше, що вона автор і композитор своїх пісень. Для мене вона ніжна, чуйна співачка, мені подобаються саме ліричні її пісні.
Полтава – моє улюблене місто, традиційно наголошує співачка та, як завжди, пригадує один із доленосних для неї самої концертів на співочому полі Полтави, коли хлопці вилазили на ліхтарі, аби її побачити.
Кому-то снится закат, кому-то снится рассвет. Мы все повернуты на своих чудесах. А я скучаю тогда, когда тебя рядом нет, а остальное ведь ты все знаешь сам. Я твоя маленькая девочка в шикарном авто. Я твоя ласковое море, что нельзя переплыть. Я знаю то, о чем, наверное, не знает никто. Мне просто, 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 просто очень нужно любить. Я никому никогда не посвящала стихов. Я открывала страны на карте любви. И даже если сейчас ты быть моим не готов, то снова пахнут желанием губы твои. Я твоя маленькая девочка в шикарном авто. Я твоя ласковое море, что нельзя переплыть. Я знаю то, о чем, наверное, не знает никто. Мне просто, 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 просто очень нужно любить.
У концертній програмі композиції із останніх альбомів та україномовні пісні раннього періоду співачки. Глядачі, певно, чекали ще й «Мовчати», яку Білик виконала із Кузьмою Скрябіним. Однак Ірина не заспівала і не сказала жодного слова про друга і колегу. Аби відбулося інтерв'ю, ми б обов'язково запитали про причину такого рішення. Наразі ж можемо лише здогадуватися.
Непрошенный гость, ты в жизни моей всего лишь 2 дня и всего лишь 2 ночи. Сегодня со мной, а завтра ты с ней. И все это так для тебя, между прочим. И все бы, поверь, было очень легко. И все бы, наверное, просто забылось. Но ты от меня совсем далеко. Поем. А я, как назло, девочки, что? Взяла и влюбила. Вот тут помогайте, да. Взяла и влюбила. Взяла и влюбила.
Взяла и влюбилась. Непрошенный гость, заброшенный сад, ты ночью тайком незаметно пробрался. И знай, что теперь дорога назад забыта, но ты в моем сердце остался. Тебя не пущу, тебя не отдам, тебя обниму и до слез зацелую. И ангел опустится с облака к нам и рядышком сядет. А я не ревную, а я не ревную, а я не ревную, я не ревную, а я не ревную.
«Рассвет» – назва свіжого альбому Ірини Білик. Пробудження, життя – основні його постулати. Співачка розуміє, надихати жити та давати надію на краще – ось першочергові завдання людини, якою захоплюються і до якої прислухаються.
У шампанского вкус серебра курит полночь твои сигареты. Мы любовники лишь до утра, мы влюбленные лишь до рассвета. Тишина чуть грешна и нежна, ей одной на планете известно. До рассвета мы муж и жена, до утра мы жених и невеста.
В последнее время она как-то пропала со сцены, и все-таки хочется видеть больше украинских исполнителей в нашей Украине. Да, сейчас достаточно хороший момент для того, чтобы украинским артистам вырваться, но далеко не все украинские артисты правильно себя ведут в сложной обстановке, в которую попала наша страна. Но вот Ирина Билык, я считаю, что достаточно хорошо и достаточно уверенно держится. И я думаю, что у нее все будет хорошо.
Колдует ночь воспоминаний многоточие, гонит прочь. И день вчерашний рвет на клочья, но к утру, подслушав наш секрет, придет и включит свет. Рассвет.
Сьогодні завершуємо, а за тиждень продовжимо наше спілкування про вічне, музику та про своїх, які її створюють.